Друзі, наше попереднє розслідування на цьому ютуб-каналі встановило справжнісінький рекорд. Рекорд для нас. Понад сотню тисяч переглядів історії про екс-мера Черкас та екс-регіонала Володимира Олійника і його майно та майно його родини, яке конфісковує держава. Втім, ця конфіскація відбувається дещо специфічно. Специфічно настільки, що найкоштовніший актив Олійника залишається у власності членів його родини. Олійник не єдиний подібний персонаж в сучасній історії України та Черкащини. Персонаж, який вніс свою негативну роль в події Революції Гідності у Черкасах та на Черкащині. Сьогодні, у дні чергової річниці найтрагічніших подій на Майдані, ми хочемо розповісти вам про ще одного персонажа, який тісно пов'язаний з Черкасами та Черкащиною і дії якого назавжди закарбуються у пам'яті всіх тих, хто приймав активну участь в подіях Революції Гідності. Друзі, я Артур Чемерис, це вісімнадцять три нуль і наше чергове розслідування. Сьогодні воно про екс-очільника Черкаської, на той момент ще міліції, Володимира Ліпандіна. І хоч Володимир Ліпандін вже понад десять років переховується від українського правосуддя, є нюанс, який його досі продовжує пов'язувати з Черкасами, Черкащиною та Україною. І це не лише його підозри та обвинувачення. Дніпро, широке черкаське Дніпро, без сумніву, одне з наймальовничіших та найпрекрасніших місць на Черкащині. І саме це місце багато років приваблює до себе увагу людей, людей різноманітних. Це можуть бути рибалки, це можуть бути відпочивальники, це можуть бути просто випадкові туристи, які на годинку завітали, наприклад, до обласного центру. Втім, є ще одна категорія людей, яких приваблює саме це місце, їх приваблює берег Дніпра. І він приваблює їх не для того, щоб поставити тут невеличку палатку та провести на ньому декілька днів. Ні-ні-ні, він їх приваблює для іншого, для того, аби звести на ньому справжнісінький житловий будинок та провести у ньому решту свого життя. І, звичайно, у бажанні жити на березі немає нічого поганого. Втім, таке бажання потребує цілісінького капіталу. Капіталу фінансового, тому що Така земля коштує дуже-дуже дорого. Ну або ж фінансовий капітал можна замінити іншим капіталом, наприклад, політичним, коли ти можеш впливати на прийняття того чи іншого рішення. Ну або ж капітал власного впливу, впливу на тій чи іншій посаді. Ну, наприклад, якщо ти топ-міліціонер часів Януковича. І якщо фігурант нашого попереднього розслідування Володимир Олійник свій політичний та фінансовий капітал реалізував он там, на лівому березі Дніпра, збудувавши свій величезний маєток у селі Кедина Гора, то фігурант нашого сьогоднішнього розслідування щось подібне планував реалізувати ось тут, на правому березі Дніпра. І всі ці події з реалізації ось цього наміру оселитися ось тут, на березі Дніпра, Ліпандін та особи з ним пов'язані почали реалізовувати на фоні апогею подій Революції Гідності, подій, які вже зовсім незабаром стануть символом жорстокості режиму Януковича. Ці кадри у свій час буквально облетіли всю країну і стали символом жорстокого поводження міліції до учасників подій Революції Гідності. Побиття столичних автомайданівців, які приїхали до Черкас, аби підтримати місцевих протестувальників, які напередодні були затримані та запроторені у СІЗО. В результаті самі автомайданівці були запроторені до СІЗО, а перед цим жорстоко побиті тодішніми беркутівцями. Десятки затриманих та не менше травмованих. І всім цим де-факто та де-юре керував Володимир Ліпандін, керівник тодішньої міліції на Черкащині. Ліпандіна призначили керувати черкаською міліцією влітку дві тисячі тринадцятого року напередодні виборів до парламенту, які мали відбутися на двох черкаських округах. Тодішні аналітики, спостерігачі та журналісти переконують, що влада симпатизувала кандидату Михайлу Поплавському, тому самому співочому ректору, який мав здобути перемогу на одному із цих черкаських округів. І говорять, що однією з причин призначення Володимира Ліпандіна було саме забезпечення потрібного результату для Михайла Поплавського. Такий собі правоохоронний контроль над потрібними результатами до виборів.
Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський, Михайло Поплавський.
І знову Михайло Поплавський.
Жесть, повна жесть.
І цей нагляд спрацював. Поплавський феєрично переміг з результатом у сорок сім відсотків. І допоки всі буквально волали про масовий підкуп, який здійснюють від імені нібито Михайла Поплавського, міліція цього всього не помічала.
Ми е, розшукували приміщення, де відбувається там оформлення начебто е, агітаторів. Там підписувалися якісь угоди, там е, видавалися якісь гроші. Ми знаходили ці приміщення, е, заходили туди, викликали поліцію. Ми назбирали досить багато таких е, заяв, е, всі дзвінки фіксувалися і вже чекали якісь результатів. Результатів е, ніяких не було. Він прочитав е, все те, що ми йому написали. Ну, я так пам'ятаю, що він посміявся з нас, і ми пішли.
Викличемо сто два.
сто два вызываете, выезжает группа, документируем людей, которые непосредственно занимаются подкупом. Что еще непонятно? А как вы хотите, чтобы я поехал?
Позаду себе Михайло Поплавський тоді залишив не абикого, а важковаговика місцевої політики Миколу Булатецького. Булатецькому, схоже, не залишалося нічого, окрім традиційних для себе емоційних заяв та посилання всіх вслід за російським кораблем.
І коли ми побачили, що йде тотальний підкуп, значить, зрозуміло, що ми неодноразово зверталися публічно, ну, ніхто не реагував, і в кінці кінців я, значить, особисто пішов і, і зустрівся з Ліпандіном. Він мене, він тоді був ще достатньо молодим начальником е, ем ве ес е, області. Ну, а потім уже поступово, поступово, поступово в ході кампанії я зрозумів, що ніхто нічого не, не, не реагує і реагувати, реагувати не буде. Ну, на жаль.
У Черкасах ці події розгорталися наприкінці дві тисячі тринадцятого року, паралельно з тим, як у столиці починали розгортатися події, які врешті війдуть в сучасну історію України як Революція Гідності. Тодішній президент України Віктор Янукович раптово для всіх, ну чи майже для всіх, вирішує змінити кардинально зовнішньополітичний курс нашої держави. Як наслідок, масові протести, які переростають у Майдан. Штурм ОДА, побиття автомайданівців, переслідування та затримання місцевих активістів та політиків. Все це не обходиться без участі Ліпандіна та його підлеглих.
Ну, лупили всіх, хто проходив повз. І чому це важливо? Тому що під роздачу попав і командир цього «Беркуту», який ними керував, тому що він був в цивільному одязі.
Ви в лікарню не будете їхати?
Нет, нет.
Але, схоже, для самого Ліпандіна ті події супроводжуються не лише зайвими клопотами на роботі, а ще одним приємним бонусом. Допоки у столиці та Черкасах події революції наближаються до свого трагічного апогею, п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Вікторія Ліпандіна укладає договір купівлі-продажу земельної ділянки на території закритого житлового комплексу «Агрокаскад». Правильно, Вікторія Ліпандіна – це не Володимир Ліпандін, це його сестра. Втім, ця сестра, за даними російських баз даних, вже на той момент була фактично громадянкою Росії та проживала на території країни-агресора. Ну, можливо, вона хотіла оселитися поближче до брата на розкішному березі не менш розкішного Дніпра. Одна з найкоштовніших земель на Черкащині. Нині подібну ділянку продають за вісімдесят п'ять тисяч доларів. Тоді, я переконаний, вона могла коштувати не менше. Окей, достеменно невідомо, чи хотіла тут жити сама Ліпандіна, чи все-таки планувалося, що тут свій будинок зведе Володимир Ліпандін. Втім, те, що достеменно відомо, що на той момент це мав бути такий собі анклав для проживання ледь не всієї політичної еліти та місцевої раті Януковича. Людей, які були буквально символами тодішньої влади партії регіонів, чиновників, політиків, правоохоронців, земельників. Саме їхні ділянки можна було віднайти у дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках по сусідству із ділянкою, власницею якої стала Вікторія Ліпандіна. Втім, життя внесло свої корективи не лише в долю Ліпандіна та його сестри, а й інших їхніх сусідів, які з часом були змушені спродувати належні їм ділянки. Нині власниками ділянок там є переважно черкаські бізнесмени. А що ж з ділянкою самого Ліпандіна чи то ж його сестри? Давайте глянемо. Друзі, допоки ми їдемо в місце компактного проживання черкаської еліти, де у свій час, схоже, планував оселитися чи то Ліпандін, чи то члени його родини, закликаю вас доєднатися до спільноти донаторів вісімнадцять три нуль. Разом з вами ми точно зможемо розповідати більше подібних історій, історій, які намагаються замовчувати, втім, які все ж таки стають публічними.
Ділянка залишається незабудованою. Одна з небагатьох тут вільних. Давайте спробуємо набрати безпосередньо власницю земельної ділянки Вікторію Ліпандіну та запитаємо, кому ж вона купувала, чи взагалі купувала вона, саме вона цю земельну ділянку, чи це робив безпосередньо її брат. Скидає, наскільки я розумію. Давайте ж спробуємо набрати тепер слід ще й Володимира Ліпандіна. Не відповідає і цей абонент.
Вже після того, як майже вся Херсонщина була окупована, він приїхав з Криму, він жив в Криму, як я розумію, і приїхав з Криму фактично очолювати оцю окупаційну поліцію. У Ліпандіна була там своя зацікавленість в лікарнях, в бізнесі, який він вів, я так розумію, в Криму до повномасштабного вторгнення. У нього там якась була, я вже не пам'ятаю, але якась компанія пов'язана з чимось медичним.
Після появи Володимира Ліпандіна на Херсонщині до обвинувачення у перевищенні службових повноважень під час Революції Гідності додалась також підозра і у колабораціонізмі. Втім, розширення ось цього послужного списку та переліку питань від українських правоохоронців ніяким чином не вплинуло на майно Ліпандіних на території України. Майно, яке досі перебуває у їхній власності. Майно того ж Володимира Олійника, про якого ми розповідали у нашому попередньому розслідуванні, бодай якось та конфісковують. Також конфісковують майно у того ж Медведчука, Козака, Киви покійного. Бодай ту жомбову яму, та все ж її конфісковують. Проте майно Ліпандіних поки не чіпають. Як я вже говорив, ціна такої ділянки може наближатися до сотні тисяч доларів. Втім, це не все майно, яке належить родині Ліпандіна. Є також квартира у Києві. Так, це, звичайно, не притаманні сучасним правоохоронцям розкішні апартаменти десь в центрі Києва, а звичайна така собі Житлова квартира у одному з спальних мікрорайонів. Втім, це все ж таки квартира у столиці.
Загалом механізм санкцій виглядає наступним чином. Ініціатор санкцій зазвичай це Ес Бе У, але також може бути президент, Верховна Рада або Національний банк. Подають подання на ер ен бе о, яке розглядає це подання і відповідно накладає санкції. Президент вводить в дію, і санкції вважаються чинними. Другим етапом може бути вже стягнення в дохід держави відповідно майна. Це здійснюється за поданням Мін'юсту до суду. Якщо особа підсанкційна опосередковано володіє цим, тобто має право контролювати через підставних осіб, в тому числі родичів і тому подібне, закон прирівнює таке до права власності і, відповідно, всі процедури тривають таким самим чином, як і з правом власності.
Отже, що ми маємо? Ми маємо одного обвинуваченого у перевищенні службових повноважень та підозрюваного у колабораціонізмі екс-міліціонера, підлеглі якого під час подій Революції Гідності жорстоко били та запроторювали за грати черкаських активістів та політиків. Втім, після подій Революції Гідності цей діяч не постає перед судом, а втікає подалі від українського законодавства та українського слідства. І тепер виникає парадокс, що майно цього діяча чи наближених до нього осіб захищає саме ось це українське законодавство і відсутність слідства. Слідство, яке має просто встановити, що саме йому, а не членам його родини, і належить майно ось тут, на Черкащині. Ну, а думаю, накласти санкції на такого діяча – це вже не така велика проблема. Очевидно, що у тих, хто ці санкції накладає, є величезна купа інших справ. Втім, ми сподіваємося, що після нашого сьогоднішнього розслідування знайдеться бодай трішечки часу, аби звернути увагу на ось цього Володимира Ліпандіна та майно, яке належить членам його родини. Навряд комусь потрібні такі сусіди. Друзі, я Артур Чемерис, і це було чергове розслідування від вісімнадцять три нуль. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео, а головне, завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині. Як це зробити? В описі до цього відео.